Доброго ранку, дітки! Настала пора року весна. І вже розквітло деревце, яке називається верба. А квіточки верби називаються вербові котики. Погляньте, які вони пухнасті, м'якенькі, неначе справжні котики. Послухайте віршик про котиків. Котики-воркотики всілися рядком. Поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики, гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики – це вербовий цвіт. А зараз ми ці котики намалюємо. Котики вербові будемо малювати за допомогою вказівного пальчика. Мочаємо наш пальчик вказівний у жовту фарбу і ставимо відтиск біля гілочки з однієї та іншої сторони. Прикрасили нашу гілочку, витираємо пальчик серветкою. Ось таку гілочку я намалювала. Чекаю фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!